Гроші. Чому ми повинні просити вас? Вам мало Врадіївки? Вийдіть, будь ласка, схаменіться, подивіться в очі цим дітям.
Шановні працівники Генеральної прокуратури, діти вже втомилися дивитися на те, як мати плаче. Вигляньте в вікно, подивіться, мати плаче, шестеро дітей стоїть і просить вашої допомоги. Якщо ви не відреагуєте, ми сьогодні йдемо на Міжгір'я, далі йдемо в посольство будь-яке і будемо просити політичного притулку. Вам повинно бути соромно, хабарники. Шановні працівники Генеральної прокуратури, якщо ви думаєте, що ми втомилися, ми можемо тут прокричати і декілька місяців. Не виглядайте, будь ласка, спускайтесь донизу. Віктор Пшонка, вам не соромно, що діти будуть жити на вулиці? Я розумію, що президента сьогодні день народження. Щоб він так все життя прожив, як ці діти, всі свої останні роки свого життя. Його внуки також. Шановні працівники Генеральної прокуратури, ви не маєте ніякого морального права зараз ігнорувати акцію протесту.
І юридичного теж.
Всі, хто тут працює, Генеральна прокуратура, тут багато жінок і чоловіків. Подивіться у вікно, матері погано. Невже ні в кого немає совісті? Вас тут дуже багато. Думаю, що до тисячі, а то й більше працює. Невже ні в кого немає совісті? Хоч один, вийдіть, ми подивимося вам у вічі. Але ми будемо чекати генерального прокурора або його замів. Якщо схочете, ми будемо тут жити. Ви що думаєте, що ми зоставимо дітей? Ми вам подаруємо їх? Ні, це ви будете на дворі. Ми не підемо звідси. Діти, подивіться на цих дітей. Вам не жалко їх? Що ви дивитесь? Підійдіть сюди, подивіться на дітей. Стоїте, руки в брюки, чоловіки, співробітники прокуратури. Диви, як воно йде і дивиться.
Всі, хто зараз бачить акцію протесту, дуже попрошу підійти до нас. Захистіть, будь ласка, наших дітей. Ви всі жителі України, ви всі батьки. Шановна Генеральна прокуратура, ми дуже вас просимо. Спустіться, будь ласка, до дітей. Подивіться хоча б, з якими вони документами до вас прийшли. Ми сплачуємо податки не для того, щоб ви від нас переховувалися, брали хабарі і купували собі величезні маєтки, а діти жили на вулиці. Я вас дуже прошу, вийдіть, будь ласка, до дітей. Бо сьогодні тут 20 чоловік, а завтра тут буде цілий мітинг.
Ви ж чоловіки. Смішно? Ну, їм смішно. Я перепрошую, чоловіки, от ви дивитесь і смієтеся. Невже вам смішно? А не соромно? Підійдіть до дітей, подивіться їм у вічі і спитайте, як їм живеться від рейдерів. Придумали слова рейдери, колектори. Ви ж прокуратура, розвели бандитизм по всій країні за наші гроші.
Шановна, ми так само приїхали за захистом від рейдерства, ми фермери.
То йдіть до нас, слава Богу. Подивіться на оцю будівлю велику, в якій в кожній кімнаті сидить скільки спиногризів України, які не в змозі нічого вирішити, захистити малечу. До чого ми дожили? Вам мало Врадіївки. Ви перетворили всю країну на Врадіївку. Чекайте, скоро це скінчиться. Будь ласка, приєднуйтесь, скажіть. Скажіть щось. Звертайтесь до них. Ганьба! Ганьба прокуратурі! Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба!
А не в вікно дивитесь.